Вітаю всіх! Хочу подивитись таке цікаве питання. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Макдональдс залишиться працювати в Україні. Макдональдс залишиться працювати в Україні. Залишається він працювати в Україні. Але дивимось, враховуються небезпеки по обстрілам сильно-сильно. Дуже сильно. Будуть прийматись рішення щодо відділень Макдональдсу в таких місцях, де є тривоги, обстріли. Ви ж бачите, що по Києву було. Тепер давайте. В Києві Макдональдс залишиться працювати. В Києві Макдональдс залишиться працювати. Макдональдс залишається. Дивно, але залишається. Залишається в Києві Макдональдс. <clears throat> Бачите. Я так розумію, вони будуть реагувати на небезпеки і відчинятись чи не відчинятись. Просто. А Київ намагатимуться захистити максимально, знову таки не виходить. Багато чого нехорошого для цього відбувається. Не можуть вони вибити ту допомогу, щоб захистити Київ. Ситуація поки що така.